У Володарській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер один відбулася лінійка «Реквієм» пам'яті Небесної Сотні. У шкільному коридорі зібралися учні та вчителі, аби віддати данину шани героям. У скорботі учні десятих-одинадцятих класів читали вірші молитви, в яких згадували усіх героїв, котрі віддали своє життя за Україну.
Мамо, я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки знай, всі дні і ночі я буду поруч, в грудях, де живе любов. Ти пробач мене, мамо, за гіркі сльози, за той біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив.
Під мелодію «Пливе кача» учні передавали з рук у руки запалену свічечку. Кожен торкнувся пам'яті священного вогню, частинки вічного. А світло свічки стало даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Героїв Майдану, які загинули за світле майбутнє України, вшанували хвилиною мовчання.